Ігри – це та річ, яка змушує отримувати задоволення, а хороші ігри взагалі викликають сплеск ендорфінів. Нам, геймерам, постійно хочеться ще, тому зазвичай продовження гучного тайтлу очікують мільйони фанатів. Варто хоч згадати емоції, коли вперше запускаєш Assassin's Creed 2 або коли дивився перший офіційний трейлер GTA 5. Очікування завжди високі. Цього разу поговоримо про ті рази, коли вони були аж надто завищені. Справжній довгобуд ігрової індустрії. Оголосили про розробку нової гри про походеньки ядерного герцога, подумати тільки, у 1997 році. Тобто зробили це через рік після успішного виходу Duke Nukem 3D. Тривимірна частина гри не стала черговим клоном Doom, а змогла скласти конкуренцію більш технічно досконалому Quake, що вийшов у той же час. Гра була наповнена відмінною стріляниною, мала хороший, хоч і трешовий сюжет, а також тонну посилань на інші відеоігри та кіно.
Hail to the king, baby.
King. Hail to the king, baby.
Ну і звичайно, графіка була дуже непоганою, як для 96-го року. За сюжетом Дюк – це спецагент уряду США, брутальний і глузливий екшн-герой, що зовнішністю нагадує Дольфа Лундгрена. За сценарієм Нюкем має знищити тисячі прибульців, що вторглися у Лос-Анджелес, адже косміти викрали земних жінок, щоб використати їх як живий інкубатор для потомства. Відчуваєте це? Правильно, це сам синопсис гри задає весь настрій та сприйняття гравцем. Під час проходження відчуваєш, наскільки розробники вклали багато душі та іронії в цей проєкт. На жаль, чи то пак на щастя, очікувати наступну частину довелося 14 років. Скільки разів гру переносили, вже важко уявити. Гамалку з підзаголовком «Назавжди» дійсно завжди оточували виробничі проблеми. Від зміни сценаристів та ігрового рушія до переходу прав на розробку іншій студії. Коли ж гра вийшла, то дійсно здивувала. Правильно, вона прямо вразила застарілими механіками, графікою та дешевим сюжетом. Як розповідав ігровий інсайдер Джейсон Шрайер, причиною стало небажання витрачати свій час розробниками з Gearbox. Деякі кошти, які видавець виділяв ігроробам, ті перекидали на розробку Borderlands 2. В результаті такий підхід не оцінили ні критики, ні прості гравці. Диявол дійсно змусив декого сплакнути, та от тільки не своїм зворушливим сюжетом чи дивовижним геймплеєм. Оригінальний Devil May Cry випустила компанія Capcom у 2001 році лише на PlayStation 2. Сюжет оповідає про боротьбу Данте, напівлюдини напівдемона, проти владики монстрів Мундуса, який прагне захопити світ людей. Гравцеві доведеться переміщуватися вздовж рівнів по різних локаціях, знищуючи на них супротивників і вирішуючи головоломки. Так, гра не створила жанр слешер, але дозволила задати тренди в жанрі на багато років уперед. Крім запального геймплею, гра демонструвала досить гарну графіку та драйвову музику. Це оцінили гравці та критики.
Через 2 роки Devil May Cry отримала сиквел, і тут уже до розробників виникли певні питання. Головною скаргою було те, що складність порівняно з попередньою грою знизилася. Бойова система також зазнала критики як менш вишукана, зі слабшими або сильнішими варіантами тієї самої зброї замість різних видів зі своїми перевагами і недоліками. Навіть графіка стала менш соковита, оточення пасло задніх в деталізації, а головний герой Данте став більш мовчазним в порівнянні з минулою частиною. Особливо гру недолюблюють у неї на батьківщині в Японії. Хоч DMC 2 комерційно була успішною, наступну частину довелося чекати 3 роки. У третій частині розробникам все-таки вдалося реабілітуватися. Для багатьох вона стала найулюбленішою грою серії.
Jackpot.
Друга частина гри про пригоди божевільного поштаря для дітей кінця 90-х стала однією із перших ігор на персональному комп'ютері. Свобода дій та шалений сюжет про буденність головного героя були ключем успіху Postal 2. Гра була наповнена сатирою та іронією, направлено на суспільство Америки. Навіть зараз її сприймаєш як фантазію на тему світу догми та клерків Кевіна Сміта. Будь-які закиди журналістів на високий рівень жорстокості Посталу розробники відбивали механікою мирного проходження. Тобто, щоб дійти до фінальних титрів, не обов'язково було лишати за собою гори тіл NPC. У гравців були питання лише до технічної частини. Часті баги та довгі завантаження з часом змогли полагодити. Геймери з нетерпінням чекали продовження, однак запахло смаленим ще на анонсі. Ліцензію на розробку отримала русня, а саме компанія Akella. Поки в гри тривало виробниче пекло, самі розробники випускали промо-матеріали, де усміхалися та казали, що в захваті від проєкту. Тобто нічого нового від росіян, кажемо одне, а робимо зовсім інше. Через 8 років розробки у 2011-му світ побачив шматок нестабільного програмного коду під назвою Postal 3. У рецензії від ігрового порталу Absolute Games гра отримала оцінку 5% зі 100. Журналісти написали, цитата, «Відчуття, що гру робила група школярів, які захоплюються програмуванням, не відпускає до самого фіналу». Крім поганої якості оптимізації, гра просіла в плані сюжету, гумору та ігроладу. Місія зі збору серветок зі спермою досі викликає шквал ненависті у критиків та звичайних гравців. Гра в цілому настільки не виправдала очікувань, що розробники оригінальних частин відібрали права у росіян та назвали їх поробку просто спін-оффом у всесвіті Postal. До речі, про русню. Нагадаємо, що війна триває. ЗСУ як ніколи потребують нашої з вами допомоги. Тому закликаємо поставити ролик на паузу та задонатити нашим Збройним силам. Посилання у описі до відео. А ми продовжуємо.
У 2005 році простим гравцям буквально розірвала уяву Resident Evil 4. Рівень графіки, інноваційний геймплей, непоганий сюжет та атмосфера біологічного горору. Поціновувачів хороших ігор гра не лишила байдужими. Варто згадати, скільки разів її портували на різноманітні платформи. Причина проста: на той момент Resident Evil 4 стала найбільш продаваною грою у своєму жанрі. Станом на 2011 рік вона розійшлася тиражем 8 мільйонів копій. Звичайно, що розробники із Capcom розуміли, люди хочуть продовження. Гравцям довелося чекати 4 роки. Менше з тим, Resident Evil 5 отримала змішані відгуки. Фанатам не сподобалось, що гра стала кооперативним шутером, але з тими ж механіками, що в минулій частині. Провалом гра не була, адже змогла окупитися солідним тиражем. Однак гравці та журналісти відчули, що щось не так, коли наступна гра з підзаголовком Revelations стала виходити поепізодно. Оцінки просіли ще нижче, але й тут японцям з Capcom пощастило. По закінченню сезону гра змогла себе окупити. Можна сказати, що ігроробам знову дали шанс. Та все ж у Resident Evil 6 виправдати його вони не змогли. Гру буквально розгромили як фанати, так і прості гравці. Резидента покинула атмосфера жахастика, і вона перетворилася у блокбастер. У героїв змінилися характери, а замість відчуття відчаю з'явився натужний пафос. Шоста частина «Оселі зла» змогла окупитися, але розробники явно очікували більшого. Натомість гра отримала репутацію доїльні гроші з улюбленого бренду. Тому наступна номерна частина виявилася ребутом, і шанувальники гри це оцінили.
Welcome to the family, son.
Добрий десяток років компанія Bethesda була синонімом студії, що не випускає погані ігри. Така слава допомогла продавати якесь там надцяте видання Skyrim. Згадати тільки, який ажіотаж викликав вихід Fallout 4. У США люди масово брали відпустку на дату виходу гри, аби насолодитися нею у повній мірі. Так багато хто звинувачував розробників у спрощенні механік та відхід від жанру RPG від першої особи до шутера екшн-адвенчури. Та все ж красивий та цікавий ігровий світ, покращена графіка та веселий ігролад зробили свою справу. У 2015-му Fallout 4 отримав звання гри року. Услід за оригінальною грою вийшла купа доповнень. Люди не хотіли прощатися зі всесвітом радіоактивних викидів і скуповували DLC одне за одним. Через 3 роки вийшла Fallout 76. Навіть в часи, коли ігри-сервіси не звучало як образа з боку розробника, вихід гри майже провалився. Велика кількість багів на старті, відсутність NPC, сюжет викладався у вигляді документацій та записок. В один момент директор Bethesda Тодд Говард навіть випустив відеозвернення до гравців. Обіцяв, що гра скоро стане кращою і її будуть підтримувати довгі роки.
Тот не збрехав, і через якихось 3 роки Fallout 76 отримав пристойний вигляд. Завезли масштабні оновлення, а разом з ним живих NPC. Однак після цього фанати стали порівнювати директора студії із найбільшим байкарем ігрової індустрії Пітером Муліньє.
Who's laughing now?
Це була перша половина 10 продовжень ігор, які нас сильно розчарували. У наступному випуску поговоримо про охочу до грошей компанію, яка занапастила не одну свою франшизу. Дякуємо за перегляд. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. І скоро почуємося на каналі UAGames.